Майже сорок чотири тисячі віз цьогоріч оформили в консульстві Республіки Польща у Вінниці. Про це розповів генеральний консул Кшиштоф Свідерек. Це на дев'ять тисяч більше, ніж минулого року. Крім того, з двадцять п'ятого вересня територія Вінницького консульського округу збільшилась за рахунок приєднання Чернівецької області. Тепер консульський округ складається з чотирьох областей – Вінницької, Хмельницької, Житомирської та Чернівецької.
Очень э, заинтересованным были открытием пункта по приему визовых в Черновцах тоже жители э, южной части Хмельницкой области. Каменец-Подольский, Каменецкий район, Дунаевцы и так далее. Они, по всей видимости, как сказали, с удовольствием поедут сдавать документы в Черновцы, поскольку э, до Винницы двести километров, а там сто километров.
Оформляю я шенген-візу, тому як нам потрібно вести дитину на лікування в Варшаву. З даного приводу сьогодні тут оформити візу. Перший раз оформляємо, нам все пояснили, дали бланки, все, все ми ось заповнили і далі маємо далі оформляти візу.